Друзі, вітаю! 10 червня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, декотрі наші глядачі дивляться і з сарказмом задають питання стосовно, а де твій мед? Ну, я пасічник такий, я розумію реалії, і якщо в нашому регіоні слабо з медом, і все ж таки більше спеціалізуємося на вивод, як бджолиних, ну, бджіл, скажімо так. І не кривлю душою, кажу, що якщо нема взятка, то нема, якщо є, то є. І от зараз ми з вами подивимося, я недавно був змушений розширити сім'ї, так як сім'ї, ну, набрали ймовірної сили, я не чекав, так як я їх запустив на сушнину, повністю сушнину 9-рамочного корпуса і маючи почти кожна сім'я 145 корпус. Я не очікував, що вони так швидко розвинуться і потрібно було розширювати. Зараз ми їх порозширяли. Розширяли як? Ми не були готові до цього сезону для розширення, так як методика роботи трошки змінилася. І прийшлося розширяти так. На кожній сім'ї стояло по одному 145-му, тут нуклеусні рамки. І прийшлося що? Наприклад, з цієї сім'ї забрати, покласти на цю сім'ю. А на цю, маючи 300 корпуса, покласти сушнину. І зараз продемонструю то, що було, то, що наносили, поки цвіла акація. Зараз акація вже перестала, десь неділю як перестала. Судя по тому, як пчоли себе ведуть, мабуть, немає ніякого взятки, ну подивимося, що наносили. А тут ми поклали повністю сухий корпус сушнину і подивимося, чи все ж таки є деякий принос, чи щось зроблять, чи зовсім там сухо. Подивимося. Коли цвіла акація, я був задоволений, так як носили, і було видко, що медок є. О, і це. Да. І доволі гарно є. Ми особо не ліземо всі корпуса. Да, гарно, якщо чесно. І навіть блістить. Таке впечатлення, та якби щось свіже блістить. Так, ну давайте ще тут. Трутень ніяк не може довиходити із всіх корпусів.
Так, да, тут є. Ну, це вони носили, друзі, туди, коли збій, Машенька. Хтось дзвонив, збили ми ролик. Я не договорив. Це вони носили туди, коли цвіла акація. А зараз подивимося, що на даний момент. Чи є якийсь взяток, чи нема. Для нас, от якщо такий корпус, це вже добре. Це вже добре. Бо може і його не бути. Так, ну і тут дивимося 300. Тут повністю сушнина була суха поставлена. Буквально скільки? А ні, Машенька, щось цвіте. Щось цвіте. Щось дає. Трошки залито. І на цій є. Ну, це, а, і ця є. Фу, я і не очікував. Ну, нехай цвіте. Ну, липа ще, друзі, не зацвіла у нас. Липа ще не зацвіла. Отак виглядає. Ну, я думав, що тут буде сухо. Для чого я взагалі вирішив цей ролик зняти і подивитися сам? Я, ну, по моїм догадкам, мені казалося, друзі, що взятка зараз ніякого не є, і тут буде сухо. А я людина така, якщо нема взятка і розумію, що бджілкам може бути недостатньо корма, так як я сняв від них 145-й магазин, то я би їм пішов та зробив сироп та дав. От цим, де ми поставили без корму. А так як зараз бачу, то не буду. Отут, по-моєму, у нас корпуса стоять трошки, трошки давніше, 300-й цей корпус, да, Машенька, на цій сім'ї. Да, тут матки сіють вже. Подивимося. Ці ще корпуса стояли, ой, стояли від того, як цвіла акація. Насипав собі в шльопки. Ну да, тут замітно, що тут краще. Подивимося, що тут. О, да, тут краще. Навіть хочуть щось починати печатати. Ну, вон там трошки більше запечатано. Да, тут починають трошки печатати. О, Машенька, ми ще й з медом будемо. Фу. Ну так. Друзі, ці всі корпуса 145. Ну, вони всі на сім'ях. То все буде залишатися для наступного року, для формування. Да, починають печатати.
А от ці 300, котрі ми наклали, ну, ці давно стояли. Ці стоять уже більше 2 тижнів. А ці тільки дня 4. Так що таких небагато. Особо нема багато. Якби ми всі магазини, друзі, забирали, та в цьому році все ж таки були б з медом. А исходя із того, що знову змінили технологію, знову у нас є свої якісь догадки, які хочемо воплотити в життя, мусимо робити так, як мусимо. Значить, по максимуму дочікуємося їх, щоб запечатали всі. А, друзі, кстати, всі корпуса. Яка була задача наша? Ми не надіялися, а планували, що ці корпуса вони занесуть медом, якщо є мед. Якщо нема меду, ми будемо давати сироп, щоб вони його заносили і запечатали. Після чого ми планували їх зняти і скласти їх на зберігання до наступного року. І весною, в березні наступного року, 2024-го, перемішати їх з сушниною, з вощиною, ну, в перебіжку і знову накласти на сім'ї для того, щоб матка піднялася і сіла. Потім ми собі з Машенькою так думали, думали, думали і вирішили, а для чого їх знімати, якщо ми можемо вже в той період, коли починаємо закармлювати сім'ї на зиму і обробляти бджіл від кліща, ми просто-напросто в той період забираємо між корпусами ганемановську решетку, яка зараз знаходиться між гніздом та медовим корпусом, і залишаємо їх так на зиму, щоб відразу в них був цей 145-й над головою. Це і запас меду, і це посприяє бджіл підняттю в нужний нам період вже в другий корпус, так як все рівно їх буде підтягати вверх, так як вверху буде тепліше, і бджілки будуть підніматися вверх. І нам не треба буде їх знімати, потім їх зберігати, потім їх знову підставляти і тому подібне. Так ми просто їх тут залишимо, і, на наш погляд, так буде краще. Просто туди, коли вже будемо знімати 300, 300 знімаємо, забираємо, а ці знову повертаємо, ну, в порядку черги на кожну сім'ю по одному 145-му корпусу. Так, давай, Машенька, ще оцей подивимося. Тут теж давно стоїть 300-й корпус. Підходь сюди. Так, тут що? Ну, тут так же, як і у сусідньому. Да. Навіть трошки хочуть печатати. Якби зараз ще, друзі, почала цвісти липа. Ось гарна рамка. Ну, і печатають як гарно. Якби почала цвісти липа і гарно би почала давати, це би все вони доробили, запечатали. І було б гарно.
А може, так і буде, бо исходя із того корпусу, який ми поставили недавно, бачимо, що є якийсь принос нектару. Так що, може і будемо з медком. Все, друзі, на цьому буду завершити. Слава Україні!
Героям слава!